Добрий день всім трактористам. Хотів додати дещо за трьохточкову навіску, так як не всі розуміють добре про неї. Вона найкраща з того, що є на, тепер на ринку, але вона є трохи неправильною. Оці рычаги повинні би стояти прямо, виходити з бокових кріплень, а вони виходять зсередини, це вже неправильна форма. При зміщенні навіски вправо вже виходить неправильна форма, неправильний прямокутник. Через це мені от на плугу довелось доварити за счет того зміщення ще одне кріплення, щоб він йшов рівно. І ще по гідроциліндру. Його потрібно на неї кріпити е, лише так.